Коли ви для людей хочете зробити клумбу, то що, що виходить? Ціле літо доглядав, доглядав, доглядала, все. Вивернуло, вкрало і до побачення. Можеш робити далі. Трать гроші, трать все. Все. Різали, скубуть. Зараз покажу ще щось. Щоб виростити ту квітку, треба принести сотні літрів води. Радували, благодарили ціле літо. Насіння беруть. І ось подивіться, що робиться. Бачите? Підливає щось там собі. Серветки. Угу. Виростиш. Мішають і все. Доросте воно до зими. Все, які гарні чорнобривочки. Ходять, хвалять, а потім виривають. Ну, не знаю, лаванду збережеться, не збережеться. Цей менталітет лічно мене вже особисто заколібав. Вирости, щоб вони раділи хоч чомусь в цьому житті. Ага, виростеш. Не ждіть благодарності з цим злом вашим. Тобі той барвіночок треба. Ночами не сплять, ідуть з куби. Ні, треба вирвати. От іменно.